Що, ребятки, потихеньку працюємо, за камеру знов забули. <laughs> Блін, це якийсь кошмар. Ох, ми блогери хренові, да? Коротше, розгрібаю ось тут. О. Як бачите, стало чистенько. Видно, що тут ще у нас гора щебня. Бо тут було все. Були доски, було ще куча мелких. Я їх нахрен зібрав, всі виніс. Ось, сітку знайшов в цих завалах. Понятно, тут хмель, все, ну коротше, все чищу, все вириваю, вичищаю. Ось. А, кицюня працює на городі. Ось. Трошки покосив там. От ж і тут хочу покосити, поняла? Ну поняла? Ну треба ж прибратись, йо-моє, щоб покосити. Та й вже там таке страхіття в тому, блін, щебенки, там уже щебенки не видно, блін, ёпшкін кот. Ось. А киця на городі працює. Слава Богу, ребятки, вітер стих. То я вам скажу, бачите, вже в футболочках. Ось, і так, ну прохолодно, звісно, але вітру немає. То дасть Бог, сьогодні буде тепло.
Всі на це сподіваємось.
Кицюнька, бачите, підгорнула лучок, бо каже, сильно ми його високо посадили і він лягає.
Воно перші рядки, папа, подивись.
То дивіться, вона, бачите, його ух, поставила. <laughs> О.
Перші рядки лягають, бачиш.
Ну да, бачите, да, перші геть. Ну, перші, вони прям ух.
Я як його продергую, то воно прямо зверху. То дьорг, дьорг.
Ну да, ну ми якось так його легенько посадили. О. Над Ковальовкою тільки що був.
Ну нічого, заодно.
Над Ковальовкою тільки що був.
Дрон.
Да.
Скотиняка.
Літає над нами якийсь.
Щоб він здох.
<laughs> Щось вишукує собака сірая.
Вместе з його хазяїном. Ну, я ж кажу, щоб він там на своїй території у нього батарейки посідали.
Ага, батарейки.
Шлюп.
Він же на бензині чи на чому там, блін.
Ну, хай бензин закончится тогда. Хай шлепнется там на своей территории.
Ой.
Козлина.
А я ж теж дивлюсь, поняли, вишукую, а тут всі косять. Там косять, там ріжуть, там дерчить, блін. Хрен поймеш, де той дрон літає, йо-моє.
<laughs> Нікому нахрен нічого не надо, да?
Ми раз його хорошо побачили, ну я не сообразив взяти камеру заснять, поняли?
Та ну їх нахер ще її знімати його.
О. Та чого? Хоч роздивитися, що воно там за гімно літає. О.
Гімно, ти ответила на питання.
Іранське, блін, наверное ж. Ох, щоб у цих іранських, блін, да, руки повикручувало.
А, собирають же вони.
Козлов.
Только з деталей, наверное.
Ну так а хто поставляє деталі?
Ой, не знаю. Вони вже всі горять синім пламенем, задолбали.
Козло-то, блін. <clears throat>
А ці всі верхушки. Якщо їх нічого не учить, то вже Бог їх проучає, проучає, нічого не учить їх. Всім похер.
Да.
Хай сидять. Ще умудряються досі писати, що зачекайте, вас спасуть.
Ага, да, якесь гімно написало. <laughs> Це ж надо, блін.
Ой, блін, боже, это ж какашки вместо мозгов, понимаешь, людей?
Це мені кажется уже, знаешь, как издевка, что ли.
Ё-моё. Угу.
Хотя уже все может быть, як говорится, знаешь.
Та да. Короче, думали ми сад покосити, ребята, поняли? Думали покосити сад сьогодні. Ось, отам воно, бачите, там межа хорошо заросла, прям висока така, десь пів метра вже, ось, бур'яну. Але ж це обіцяли морози, то я думаю, знаєте, що вдруг буде вітер звідти, то щоб осталась преграда, розумієте, так же і саме і в саду.
Да, ми дивилися, що багато хто написав, там де сад, там де оце малинник, туди-сюди, то попримерзало трошки зверху. І воно оце, холодний вітер якось пройшов полосами, не зачепив.
Да. Угу.
То може, хай воно буде.
То хай буде, да. І дерева, щоб же ж.
Пройдуть вже ці всі.
От, і корнєва, ну короче, і, ну, блін, не знаю.
Пройде оце все заморозки та покоси.
Та да. Ось ж обіцяють на завтра, тому що завтра переждемо. От, завтрашню ніч.
Та не буде нічого.
І будемо далі прибиратись.
А ти казав, що град у нас був сьогодні.
Град був, да.
Тільки не, <laughs> тільки в городі.
Да, в городі, представляєте, пройшов. От, у місті.
А мама якраз з Джейсі гуляла в цьому в парку.
Угу.
Каже, еле домой добігла. Такий лупанув добрий. Быстро, ну, добрий.
Угу. Та да, ну в місті, в принципі, не страшно, там у місті і частних секторів то практично немає.
Вона
О.
Ні, ну є, звісно. Ну там все друг на дружки, що воно там нічого не саджає толком.
Ну трошки там. Ну.
Ой, господи.
Да.
Ой. Ще треба укропчика надергати і все.
Да, то так, коротше, займаємось потихеньку. Займаємося, то да. Забуваємо про роботу.
Зараз я пробігуся тут, та подергаю тут укропчик. Та й буде мені щастя.
Ну добре, дергай, я піду тоді допиляю ті всі шматки, щоб уже там було чистенько.
На, оце неси додому пару дровинячок, може камінь, щоб не включати.
Занесу, да. Тільки ж напилять треба.
Щоб не включати отоплення.
Угу. Добре, пішов я різати, киця сапає далі. О. Да, занесемо у дім, бо ніч обіцяють холодну. Так що треба. Так що, якщо що, розтопимо, да, цей камін, бо, блін, ну його в баню топить газ, бешені гроші стоїть. Вже і так напалили, блін, що мама дорогая. Так, ось діло йде. Небагато, звісно, дровця це.
Підмерзає, треба закривати, бачиш, воно від верхушки жовтіє. І крутиться листики.
Да. Що? Ну, треба закривати, давай закриємо разом.
Ой, редисочка, ой, укропчик.
Надергала укропчики, то зараз піду ще щавля надергаю. Наріжу петрушку.
То треба салату зробити обов'язково.
Ну, салату понятно, і так. І мурав'ї жируть. Воно, дивись, що, де воно? Воно. Я думала, це щось друге. Мурав'ї отам лазять і жируть її.
От гади.
Ти подиви, як сожрали.
Вообще уже.
Ні.
Сволочі.
Зараз давай накриємо цю, і я піду щавель рвати.
Фу, чекай. Давай.
Зрі, як встав папоротник, все поставило.
Та капець, я сьогодні знімав.
Це капець, да?
Да, там хости папоротник забиває.
Я знаю. Папоротник хосту забивають. Я бачила, щось одне із них викинуть.
Да.
А це знімав як гарно, да? Одне тут, а одне ж у нас отам от в цьому.
А от эти?
Ага.
Та нічого не знімав поки. Я ж займаюсь тут ще чищу, блін. Щебенка розлізлась, влізла в землю, блін. Хочу ж там зробити красиво. Да, ці такі красиві штучки. І ще не зовсім розпустились, коли зовсім то буде вообще ярко, так, пишно. В тому році багато знімали. В цьому році вже і не знімаю так сильно. Ось, дивіться, яка воно. Такі непонятні, короче, капсули закриті. Та да, якась краса. О, отака. Отака у нас краса. Хм. Ой.
Ну що, ребята, у нас вже темно. Все одно вирішила вас трошки з собою взяти, показати, що ми зробили. Не знаю, тут Таня каже, що накривати неї нема чим, і вона не буде. Ну, в общем, таке. Дивлюсь. Боня, фу, тікай! Дай пройду. Що багато хто не накриває, не знаю. Ми вирішили все ж таки накрити. І кабачки ми накрили, і перчики накрили. Ось. І ці перчики накрили. Ну, це нема чим накривати, я не знаю, може, плівкою якоюсь зараз прикриємо. Ось. І полуничку. Хоча б оцю ніжненьку, маленьку, яка в нас тільки посаджена. Не на все хватає, але що зробиш? Так?
Так.
Може, є ще?
Що?
Ну, таке. Тряпка така, чи нема? Щоб трошечки ще накрити.
Не знаю, не дивіться.
Зараз пойдемо подивимося. Ну, буде тепло, не буде морозу сьогодні. І хорошо, зранку встанемо, розкриємо. Правильно? Ось, але якщо буде, то я все. Цинії, у мене тут цинії повсходили. Це єдине місце, де посходили цинії, біля морковки тут. Ось, то взяла і хоч сіткою накрила. Якщо буде невеличкий морозець, то їм нічого не буде. А ось ж вони аж сюди, чого це воно розкрите? Що, вітерець вже розкрив, чи це я розкрила? Ну, хоч якось, знаєте. Може, не всі померзнуть. Нема чим, нема чим. Ми не готові до таких діл, як кажуть. Ну, бачите.
Ну, зараз воно так прямо холодно. Ось я йду, я в світрі йду, і в мене щічки прям позамерзали. Ось вся вдіта, ці я вдягнула. Навушничка, бо прямо холодно. Все, прям подбородок замерз. Це хорошо, що картоплю підгорнула, не знаю я. Та лук сьогодні підгорнула. Ну, лук не повинен нічого бути. А то клейонка чи що? Клейонка погана, бачиш, через клейонку промерзає, якщо воно доторкається. Чимось іншим би, якби щось було. Ну, це ж так. Ходиш, бродиш, шукаєш що-небудь. Нічого не можеш знайти. Зараз щось пошукаємо в старому домі, може знайдемо. Ну, що робити? Ну, жалко, ну ви що, стільки труда. Стільки труда і що? І до побачення. Жалко. Можна, знаєш, якою клейонкою накрити? Ота, що була на столі, чи вона розсипається? Розсипається? Що? А я не знаю, воно
Що?
буде промерзати чи ні?
Нет, конечно.
А там у нас такі бардаки.
Вона слиняна, ти що?
Да?
Ну.
Ну, зараз подивимо, може дійсно накриємо.
2 міліметри.
Усім доброго раночку. В нас вже показує плюс 15, але зранку в 6 було плюс 9. Ось. І кажуть, <laughs> казали вчора по новинам, що
Ще не встигли.
десь 6-5 градусів у нас должно бути.
Всім привіт.
Ну, це ж кажу, біля річки, це бачите, вчора бутилки порозкидували, бо це ж обрізали. Біля річки в нас завжди десь на градусів 2-4 менше. Ми завжди їдемо з города, да? З міста, і тільки білім-білім машина зразу показує, що на декілька градусів менше. Ми вчора все понакривали. Лучше, я ж кажу, перебдеть, чим не добдеть, як кажуть. Тому зараз все йдемо, вам все покажемо, які ми молодці. Ось. І все розкриємо. Ну, по крайней мере, клубнику точно надо розкрити. Полуничку. Вчора Коля малину. Полили малину. Він все время путає клубнику і малину. Полуничку, зая.
Угу.
Полуничка. Та, що з поляничкою. Будеш знати тепер.
Угу.
Ось. Ну, понакривали як могли, мало ли, знаєте.
І що могли?
І що могли.
Наскільки хватило, я маю.
Да. Ось так. Краще, я ж кажу, що ну, там, он, бачиш, назбирала собі роси, а тут нема. Ні, є трохи.
Не, мокро, мокро. Все, прям воно аж влажно, блядь.
Да? Так повішай його хай. А, ні, во дворі повішаємо.
Ну,
Це во дворі повішаємо, це заберемо. Ось. Тут взагалі молоденька полуничка, тому її накривати треба було, бо вона бігом-бігом і прихватиться. Я ж кажу, що буває ж так, що не цей, нічого не зробиш. Зато вже кицьки воно потопталися, блін, смотри. Дудурун-дурун-дудун.
Дин-дин-дин-дин. Ну, це старий пододіяльник. Тут можна, нічого страшного. Добрий ранок! Сусідка кричить вже добрий ранок. Так, ну це ці ми сьогодні, мабуть, теж будемо накривати, да?
А?
Ну, сьогодні будемо накривати.
Ну подивимося, може там щось поміняють.
Ну да, якщо там щось поміняють, то, звісно, не будемо. А так, надо. Я не хочу потеряти всі ці урожаї. Я вибачаюсь, звісно, що <clears throat> так знімаю, але стараюсь вже і допомагати. Ой, ой, грязненьке. Ой, грязненьке.
Ну воно мокро просто геть під низом.
Геть, положи її на травку, ну туди.
На травичку, ну.
Да. <clears throat> Так. Тихо, там же клубника, куди ти... А, чи нема? А, там дорожка. Блін, я вже... Так, це просто відкриваємо цю сторону. Оп, отак от. Ви бачите, тут уже такі ягодки. Представте, якщо б вони почерніли. Це вже такі добренькі, вже смачненькі, хоч і маленькі. Там взагалі величенькі воно. То не хочеться, щоб це все кудись у нас ділося. Ось так. Ось так. Тут давай скрутимо його трішки. От сюди, щоб воно не це. І оставимо тут.
Так натягнути ж треба було, щоб.
Кого? Та я нормально все, накручу та і все. Отак. Я залишаю отут, нічого страшного. Хай ці дні краще воно так побуде. Ось тут бачите, яка. Зараз я вам покажу. Зараз прийду сюди. Ось у нас тут уже така добра. Що це вже сидить? Це ж щось сидить чи це? А, ні, це мені кажеться. Воно така.
Тепер це відкривати?
Да, все відкривати. Треба, щоб воно дихало. Все відкривати і там скласти та і все. Оці всі штуки. Ой. Ні, просто клади їх одну в одну, зай.
Зачем?
Та вони не стоять. То старі.
Що засовувати?
Так. Ми і виноград накрили, бачите, і перці, і кабачки, все понакривали. Ох, я ж кажу, ну, про всяк випадок, хай воно краще буде так. Дай боженька, може, в нас і не буде мороза, але хай краще воно в теплі постояло. На, бідненький, бідненький він, звісно. Ой. Маленький, малі листики, бачите, виходять, але ж перехворів трохи. Ну нічого. Оп.
Оп. Оп. Я надіюсь, сьогодні не буде вітру, щоб воно це все не поскидувало. Понаходила все. Я не знала, що у мене стільки всякої тари є. Воно понаходила все. Все позагортала. Оп. Гарнюні. Оп. Надо їх попреривати, ну тільки я зараз не хотіла їх переривати, бо думаю, може деякі попропадають, щоб тут не хватило, бачите, на всі. О, а цьому не дуже гарно, а цьому краще. Ага, бачите? Все одно те, що 5 градусів тепла, але ось отой листик, що залишився назовні, він якийсь покручений. Все, добре. А там Коля все поснімав. А, хай. Бо вони, бачите, що з ними? Вони і так прохолодно для них зараз. Я дивилась, у тьоті Тані теж вони посиніли. Бачите, які листя? Це погано. Це вони синіють так від того, що по ночам холодно. Ну, ось такі негарні. Їх би сьогодні підлить цим, було б класно. Ой, як воно називається? Дрожжами. Мабуть, сьогодні приготую цю штуку для дрожжей з дрожжами підкормку. Та підгодую і перчики, і що в мене там є. І можна, ну, розсаду, звісно, ні. Хоча можна і розсаду. Ось.
Там так тепло.
Да, я ж кажу, що їм гарно було під бутилочками. Бо все одно, Коля, плюс 5, навіть якщо було, то й для перців це дуже холодно. Та й для кабачків, для всього це холодно. Воно вже повилазило, считайте, і що? Йому треба, щоб було тепленько. Опа. Рано в цьому році все пішло. І рано в цьому році, бачите, всі люди все посадили, все поробили. А тепер переживай. Так, а отут. Ой, треба палити.
Так. Оп, я даже це прикрила, бо тут же ж теж перці. Хоч тут базилік в основному, конечно. Ну, перці тут теж є. Так, все, хай воно стоїть. Ну, може, щось виживе, воно, бачите, базилічок трішки якийсь такий. Не цей, ну, хай буде. І давай той парничок зразу відкриємо, хай буде. Фух. Так.